Сьогодні ми вшановуємо пам'ять мільйонів українців, які загинули під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років, штучного голоду, створеного радянською владою, щоб зламати волю нашого народу. Це був жорстокий і безжальний удар по душі України, коли в людей забирали не просто зерно, а надію на життя, віру у справедливість, майбутнє для дітей. Ми пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя, лишивши нам важливий урок – бути сильними, берегти своє, боротися за правду. Сьогодні, майже через століття, Росія знову прагне знищити наше. Вона палить наші поля, відбирає хліб у наших дітей, намагається залишити нас без життя, без майбутнього. Але ми знаємо свою історію і пам'ятаємо, як би не було важко, ми вистоїмо, ми боротимемось, бо наш народ сильний і наша земля обов'язково розквітне знову.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.